Дивіться, який крем вийшов. Кажуть, заварний крем невкусний. Дивіться, який. Бомба! Супер, дивіться, повна миска. Це 3 літра тут десь є. Ну, до 3 літрів. Ну, 3, може, нема, ну 2 точно є. Дві пачки масла і на 1,5 літра молока. Супер, дивіться, який. Ванілка, класний. Дивіться, сім коржів є таких медових. Великих таких, дивіться. Зараз я їх складу і потім зроблю вам ще відео, які вони цей, коли постоїть. Оформлю зараз. Дивіться, який це, яка класна глазурь. Шоколад який класний. Дивіться, густенький. Дивіться, тут уже цей пара йде. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка класна глазурь вийшла. Зараз затягнемо. Так, у мене нема шпателя спеціального. Десь була лопатка, не можу знайти. Але я все рівно присиплю посипку. По краях мені не хватило цього крему вже. І то я зробила почти 3 літра крему. Зараз я ще засиплю трошки його кокосом, трошки цим присипку. Не знаю, чи треба, але я думаю, що треба. Діти люблять таке. Друзі, дивіться, яка краса вийшла. Подивіться. А десь, ну, вага його десь буде так, во, десь 4 кілограма. Дивіться, яка гарна. Це вісім коржів у мене вийшло, дивіться, яка краса. Дивіться, отака во, дивіться, товщина така во. Отака во товщина. Дивіться, як гарно. Що, я не хазяйка чи що?